Ти залишаєшся воїном завжди. Це бути чесним, сміливим, завжди боротися за справедливість. І справедливість – це, ну, і за перемогу. Тобто за перемогу на полі бою і за справедливість тут. Тобто навіть коли ти в відпустці або просто знаходишся, відпочиваєш, ти маєш, ну, бути, зберігати свої, так сказати, переконання.
Артем Сорочинський, військовослужбовець бригади «Азов», кар'єру військового розпочав у дві тисячі дев'ятнадцятому році у підрозділі Національної гвардії в Житомирі. Спочатку був стрільцем, а потім обійняв посаду інструктора з охорони громадського порядку, розповідає Артем.
В двадцять другому році я вже зустрів війну в цій же частині, але вже будучи інструктором з О Г П, але так як ми проходили всі е, бойову підготовку, як не яку, е, ми поїхали на виконання завдання командир частини тут, в Житомирщині, е, на охорону далекобійної арти, яка працювала по колонах і всіх. От. І ми побули там буквально деякий час, потім вже почали набирати людей, відповідно, людей потрібно було підготовлювати, але, ну, самі якби з такого бойового прям досвіду я не мав. От, і ми з товаришем, також інструктором, вирішили, що потрібно, ну, ми хотіли йти на війну і допомагати, але, відповідно, як не йти, треба було вибрати підрозділ.
За словами Артема, довго підрозділ він не обирав, оскільки давно мріяв стати військовослужбовцем «Азову».
Це був підрозділ, який проявив себе, ну, неймовірно, що командири, що люди, які були неймовірно хоробро, перебуваючи стільки днів в оточенні і держ-, тримаючи оборону, не дивлячись, там вже закінчувала і провізія. Ну, тобто це надихало і, відповідно, не могло залишитись <laughs> рівнодушним, типу, ну, от такого підрозділу. Тобто це не була статутна армія, де все було е, по книжечці, в них були свої якісь е, традиції. Вибір наш був пропав на командирів їхніх і на їхніх людей.
Пройти відбір до бригади «Азов» та заслужити шеврон непросто, говорить Артем.
По підготовці вже було видно, що тобі потрібно буде відповідати якомусь рівню. Перший день це однозначно. Я вже і там думав, що я буду, ну, і ригати, але якось я до цього не дійшов. <laughs> Слава Богу. Навірно, тому що не снідав. <laughs> Якби поснідав, то і ригав би сто відсотків. От. А, а потім, ну, стрес-ніч була довга. Ми їли максимально <laughs> швидко, спали максимально мало. Тобто, щоб отримати шеврон підрозділу, тобі треба пройти на максимальному рівні. Це все. Вогнева підготовка, тактика, фізо окремо. Тобто, якщо ти не здав, якщо ти не здав щось одне, медицина теж одна з важливих. От, якщо ти не здав щось одне, ти не, про, не отримуєш шеврон. Есть охотники за привидениями.
Найбільше на війні вразив перший мінометний обстріл, розповідає Артем.
Я вважаю, мій день народження другий. Нам повертати направо, і в цей момент цю дорогу починає накривати градом. <laughs> Таку просто касети градом. Ми з ним падаємо, ми вже там, ми не знаю, ну ти щось починаєш чи молитися, не, ні, молитися не починаєш, ти просто не вспіваєш. Воно так все в секунді проходить, земля здригається, щось над тобою пролітає, а воно, ну, касетка достатньо довго пролітає часу, і воно починає бити, і ти бачиш, воно не закінчується. Ми вже під, піднімаємо трошки голову, отако, <laughs> починаємо пролазити до цих дерев, прижалися, хуп-хуп, і все. І в нас тепер, потім в нас посмішка така, е, таке, така джокерська, <laughs> вона така шалена вже, ми думали, ну, е, таку ейфорію схопили, що пощастило.
За словами Артема, навіть у найскладнішій ситуації разом з побратимами жартують та підтримують один одного. Найбільше його підтримує дружина, розповідає він.
Воду підтримувала мене завжди, вона кожен місяць приїжджала. Це, ну, в неї не бувало такого робота, не робота, вона там відпрашувалась. Надо було, сказала, якщо не відпустять, звільнюся, <laughs> але потім приїду, потім назад влаштуюся. Ну, вона мій, напевно, підтримка. Вона зараз взагалі, типу, переїхала там поближче до мене жити, і іноді, коли випадає момент, вона, я приїжджаю. Хоча вона і боїться теж обстрілів, там, вона розуміє, що там будуть вони частіше, але все одно вона приїхала в ближайше місто, щоб я міг, коли є можливість, бути з нею поряд.
За словами Артема, щоб перемогти Російську Федерацію, не слід очікувати результатів переговорів, потрібно нарощувати міць армії.
Ворог хоче забрати собі все і підкорити всіх. Якщо він каже, що він там хоче якісь області, це буде тимчасово, я впевнений. От. Та й, і весь наш підрозділ в цьому переконаний. Цей ворог не дінеться ніколи, нікуди, поки от, у нас не буде якогось такого повни, повного захисту, не буде цього куполу, да, там, як умовно там в Ізраїлю, не буде якоїсь лінії розмежування великої і не буде потужного озброєння, самого свого. Це дуже важливо. Нам треба зробити якийсь максимальний захист від сусіда, від двох даже сусідів, бо я думаю, там теж не все спокійно з того верху. Тому це максимально сильна армія, е- сильна авіація, хоча вже зможе сильні еф пі ві авіація, я не знаю, зараз так все змінюється, що <laughs> літаки, можливо, і не самі сильні. І це буде для нас часткова перемога, тобто ми вже, ну, не що ж часткова перемога, це буде для нас перемога для майбутніх поколінь.
За словами Артема, перемога неможлива без поваги до військовослужбовців та ветеранів, без забезпечення їм достойного рівня життя як під час війни, так і по її завершенні. Катерина Мороз, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомир.